У Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв цього місяця відбудеться прем'єра вистави «Тихе вушко». Її ставить режисерка Маргарита Савенко у межах проекту «Чути серцем. Театр рівних можливостей та творчості». Проект здобув грантову підтримку Українського культурного фонду. Роботу розпочали в червні.
Коли мені дали зробити грантовий проект на тему інклюзії, не було саме казки або доросла вистава, мені таки дали вольний взагалі порив душі, що хочеш, то й роби. І я зрозуміла, що от саме дитячого контенту на цю тему дуже мало. А, на жаль, зараз в час війни багато дітей з порушенням слуху, зору, втрачають кінцівки. На жаль, це війна, і ми живемо в цих реаліях. І, напевно, місія зараз і театру теж показати дітям, що це є, що це нормально, що це життя, і ми маємо сприймати одне одного такими, як ми є.
Дія відбувається на казковій галявині, де граються різні тваринки, серед них зайчик із порушенням слуху. Чи зможе зайчик стати одним із них? Відповідь – так. Але для цього він повинен не боятися відкритись, а інші зробити крок назустріч. «Тихе вушко» – це історія про дружбу, прийняття та силу бути поруч.
Всі ми однакові насправді. Типу, порушення слуху — це не є ознакою того, що ти якийсь особливий чи що. Ні, це всі ми однакові, просто в когось є ці порушення, в когось немає. Для когось треба ще вивчити цю жестову мову. Це насправді не, не так вже і, ну, важко вивчити жестову мову, через те, що я коли вивчав певні репліки якраз для цієї казки, то дуже багато є інтуїтивних таких фраз, які, наприклад, наприклад, я дуже радий, наприклад, я, наприклад, і це дуже радий такий, типу. Або, ну, або мушля, наприклад, слово. Ну, інтуїтивно. Я навіть показав, був в своїй викладачці, то вона сказала, що типу, та, оце, оце якраз і мушля. Вона, о, о, нічого собі, типу.
Це не перша вистава театру, поставлена за підтримки Українського культурного фонду. Так, перед відкриттям минулого театрального сезону режисерка Маргарита Савенко так само представляла виставу, в якій звучить тема прийняття.
Гра в правду – це вже була доросла вистава на дорослого глядача про трьох чоловіків, які чекають своє кохання, які вони були закохані в вузі всі в неї. І от вони чекають, що вона зараз прийде, яка вона буде красива, прекрасна, як вони все згадають, як було чудово, а вона приїжджає на колісному кріслі. І тут момент прийняття. В кого вони були закохані? В жінку, в людину чи в якийсь об'єкт, який вони просто бажали. І ми починаємо розуміти, що кожен із них різна людина, в кожного є свої скелети в шафі, і в кожного насправді є свої вади і є що приховувати. І те, що вона на колісному кріслі, це найменше взагалі, що може бути.
Гру «Вправду» колектив уже неодноразово представляв як на своїй сцені, так і в Словаччині й Румунії. Окрім створення і показів вистави, грантовий проект передбачав інші заходи, спрямовані на розвиток безбар'єрного простору в закладі.
Минулого року ми також отримували фінансування, в рамках якого була можливість поставити пандуси, кнопки викликів, шрифти Брайль, табличок шрифтом Брайля. Також було реалізовано декілька заходів із залученням людей з інвалідністю, які були безпосередньо дотичними до проведення репетицій, майстер-класів та наших спільних заходів.
У межах нинішнього проекту, на реалізацію якого театр отримав вісімсот тисяч гривень, поряд із постановкою вистави заплановане також проведення майстер-класів для дітей із акторської майстерності, пластики та створення сценічних костюмів, макетів, реквізиту. Прем'єрні ж покази вистави «Тихе вушко» відбудуться двадцять шостого вересня і третього жовтня. Вони будуть адаптовані до потреб дітей із порушенням слуху та зору. Згодом відеозапис вистави розмістять у вільному доступі.
Будемо працювати із організаціями, які займаються дітьми-сиротами, дітьми з інвалідністю, щоб вони могли відвідати нашу виставу. І це все буде на безкоштовній основі, всі чотири покази. У рамках проекту ми залучимо спеціалістів, які зможуть перекласти виставу жестовою мовою, який спеціаліст буде знаходитися на сцені для того, щоб діти, які мають порушення із слухом, могли насолодитися діалогами. Крім цього, буде аудіодескрипція для дітей із порушенням зору. І для, на відео, яке ми будемо виставляти у соцмережі, буде титрування.
Паралельно в театрі триває підготовка до нового сезону. Творчих планів багато. Водночас, каже директор Рудольф Дзуринець, серед пріоритетів наразі зробити театр якомога привабливішим і доступним для кожного.
Ми встановили пандуси, таблички зі шрифтом Брайля і зараз їх ще довстановлюємо. Оновлюємо нашу театральну підсвітку синьо-жовтий колір і також будемо зараз робити поточний ремонт площі перед фасадом театру. Хочу сказати, що вже також у нас запланована дипломатична зустріч з генеральним директором, художнім керівником Кошицького національного театру, де ми будемо робити спільний проєкт по інклюзії, тому що я намагався відкривати збори для ліфту, вони не закрилися, дуже, дуже низькі донати, тому ми вирішили написати проєкт, виграти грант і встановити у нас ліфт по безбар'єрності.
Встановити ліфт сподіваються вже у прийдешньому театральному сезоні, який, до слова, буде для закладу ювілейним – вісімдесятим. Відкриття сезону відбудеться двадцять сьомого і двадцять восьмого вересня.